Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження BMW X6 2010 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 3 літри на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Ось такому чудовому чорному кольорі. Встановлені оригінальні легкосплавні диски. Також власник встановив ще проставки по автомобілю візуально та по ЛКП взагалі без нарікань. Автомобіль в дуже класному стані. Всього два фарбованих елемента. З технічного боку вона повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок на станції. Перейдемо до салону та до комплектації. Є дотяжки по дверцятам. Всередині чорний шкіряний салон. Комфортний, з ламаючимися спинками. Електропакет повністю по переднім сидінням. Зрозуміло, що буде електропакет по усім вікнам. Електрорегулювання керма, мультикермо з пелюстками. Розділений клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь. Ось така встановлена Android-магнітола. З камерою заднього виду, також є парктроники, повністю по салону всі функції працюють. Взагалі без нарікань. Датчик світла. Ще з приємного є чорна стеля. Перейдемо на задній ряд. Ось так виглядає задній диван. Салон в дуже класному стані. За автомобілем стежили, також підігріви на задніх сидіннях і присутній електропривід багажника. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська 2А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!